Виконуємо вправу 12.3 до параграфа 12 за підручником інформатика 9 клас авторів Казанцева, Стеценко 2022 року випуску. Відкриємо файл, який надали автори підручника з іменем вправа 12.3. Під час виконання вправи будемо використовувати табличний процесор Excel 2021. Нам потрібно визначити середній бал учнів, але без урахування оцінок з фізкультури. Для цього скористаємося функцією AVERAGEIF. Виділимо клітинку І2 та перейдемо на вкладку Формули. Вибираємо інші функції, Статистична, та шукаємо функцію AVERAGEIF. Якщо у вас російськомовний інтерфейс Excel, то дана функція буде називатися SR знач если. Відкрилося у нас ось таке вікно, де в поле діапазон нам потрібно ввести предмети, за якими будуть шукатися оцінки. Тобто, по суті, назви стовпців. Але за умовою завдання сказано, щоб крім фізкультури, значить, нам потрібно в поле критерії ввести не дорівнює фізкультура. Не дорівнює в Excel записується ось так. І записуємо назву критерію фізкультура. Регістр тут неважливий, тобто можна і з великої писати, і з малої. Ну і в поле діапазон середин нам потрібно записати оцінки учня. Виділяємо діапазон з оцінками та натискаємо клавішу ОК. Переконаємося, що якщо ми змінюємо оцінку з фізкультури, бачимо, нічого не змінюється. А якщо з іншого предмету, то бачимо, середній бал змінюється. Тепер для того, щоб нам знову не писати ось цю формулу, зручно використати автозаповнення, але якщо ми зараз його виконаємо, то бачимо, ось сині клітинки також з'їжджають, що нам не потрібно. Давайте відкриємо знову дане вікно для функції AVERAGEIF і поставимо посилання на діапазон абсолютним. Для цього записуємо значок долара перед назвою стовпця та назвою рядка. Окей. Тепер використовуємо автозаповнення. Тобто, якщо ми наведемо вказівник миші на нижній правий куток, щоб курсор миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та тягнемо вниз. Перевіряємо, бачимо, тепер все добре. Збережемо книгу у власній папці, файл зберегти як. З тим самим іменем. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!